Що ж, тепер, зважаючи на наш макет, нам, в принципі, буде цілком логічно вивести з display none наш marquee. Нехай він з'явиться, і закинути його одразу після цього нашого блоку. До речі, тут цей блок, він має якийсь відступ, і це, і це дуже правильно, тому що щоб він не плотно прилягав до нижнього кордону в'юпорта. По дев'ятнадцять пікселів. Давайте зробимо тут ще цей відступ. Ось у нашого пруфу по дев'ятнадцять пікселів, ось тут все ж таки зробимо. І це буде виглядати якось трошки краще, мені здається. Ось так. Да. Буде непогано. І тепер додамо відступи шістдесят чотири пікселі сто сімдесят два до марків з обох боків. Тож, зробимо відступ ось тут. Та хоча можна і на маркю сам повісити, в принципі. шістдесят чотири, так, щось я забувся. Да, і сто сімдесят два. Добре, шістдесят чотири. Тут до наступної секції сто сімдесят два. Наступна секція у нас буде присвячена, напевно, можна назвати це benefits, так? Якісь, тобто якісь переваги, напевно. Добре, давайте так і назвемо цю секцію. Нехай вона називається benefits. Ось так. Є, під marquee одразу вона буде. І відступ від неї до marquee сто сімдесят два пікселі є. Тепер що ми в неї закидаємо? По-перше, це заголовок, по-друге, це наш текст двадцять чотири, тобто text size L, і потім цей блок. Добре, закидаємо спочатку контейнер. Після контейнеру ми, в принципі, тут одразу можемо закидати цей заголовок, текст, але краще, напевно, зробити це через Hero Body, ой, тобто не Hero Body, а Benefits Body, або можемо об'єднати ці два елементи в спільний блок, так, наприклад, ось тут, ось так, за принципом, як у нас було Hero, так, Benefits Title. І в цей title закинути вже heading, H два, це тепер в нас цей heading, а стиль в нього саме heading. Додаємо його саме цей контент, який у нас тут є. Добре. І тепер сюди закидаємо ще параграф з класом text size L. Наш звичайний параграф з text size L, який нас повністю влаштовує, окрім останнього слова, яке повинно бути сімсот, сімсот в ширину. Ой, не в ширину, а в жирністю. Span, text weight сімсот. Дуже добре. І тепер нам необхідно обмежити тут ширину цього блоку. Так само ширину, тому що ми потім тут в інших місцях робимо переноси, тож Enter перенести ми не можемо. Ширину п'ятсот тридцять шість пікселів зробити можемо. І це не є для нас якоюсь проблемою. Можемо зробити combo клас, наприклад, з прив'язкою до секції Benefits. Ось так. І зробити ширину п'ятсот тридцять шість пікселів. Дуже добре. І цей Benefits Title, ну, в принципі, можемо і сюди повісити центрування, а можемо, в принципі, і тут центрувати, все одно нам буде потрібно робити його флексом. Тож, ось так можемо відцентрувати і тепер, ну, відповідно, отак теж відцентрувати. І тепер додати цей відступ тридцять вісім пікселів між ними, і тут сорок сім. Ну, але це якось замало, тому що тут ще простір якийсь пропущений є. тридцять вісім між ними. Поки що зробимо ось так. І певно, що ось тут до цих карток буде більше простору. Можемо тут назвати, знову ж таки, цей grid більше ніде в нас не перевикористовується. Можемо, звісно, просто назвати його grid. Можемо з прив'язкою до Benefits. В принципі, це зараз на цьому макеті ролі не грає. Тобто, якщо був би великий сайт, або ну, багатосторінковий, де б такі блоки повторювалися, то ми могли б винести це знову ж таки в окремий такий блок або модуль, назвати там його grid, наприклад, equal, да, типу рівні у нас колонки, і потім його перевикористовувати. Але зараз нам немає де його перевикористовувати, тому, в принципі, можемо просто його прив'язати для спрощення структури, прив'язати знову ж таки до Benefits і так і залишити. Тобто у нас може це бути, наприклад, Benefits Grid, і тепер кожна картка це буде окремий item в нашому гріді. По-перше, створимо цей grid і можемо йому задати три колонки, два рядки, відступи три по тридцять два і між рядками теж, да, по тридцять два, мені здається. Так, по тридцять два і тут, і тут. Тож зробили ось так і ось так. Є. І тепер, власно, ми можемо відступ ось тут до нього задати. Ну, тут сорок сім то якось мало. Тут багато простору вільного, десь, напевно, що сімдесят, шістдесят п'ять можемо задати цей відступ. Або від Benefits Title, отут шістдесят п'ять задати відступ. Якийсь такий. І тепер в цей Benefits Grid можемо помістити безпосередньо наші картки. Оцей card, який має, власне, по два card item у. Можемо, могли б його скопіювати, але я заново створю, бо це недовго. Все.
І таких карток у нас шість штук. Ось ці картки. Тепер у нас тут є по дев'яносто одному пікселю відступ, тому, в принципі, ми можемо його повісити саме на цей grid по дев'яносто одному пікселю зліва та справа. Ось, і, власне, ось ми маємо нашу історію з картками. Сюди ми поміщаємо наш H три заголовок, а сюди просто text size M. Тож сюди ми поміщаємо H три, heading три заголовок. І тут у нас буде стиль в нього heading tiny, як ми і задумували. Сюди ми поміщаємо text size M. Text size M. Знову ж таки, тут доволі розвинена структура, така вона шаблонна. Ми могли б не використовувати ось там ці обгортки в вигляді card item саме в цьому випадку. Але цей card item відіграє роль саме там, де у нас слайдер, тому що там у нас тут два елементи замість одного. Тож, в принципі, можна її залишити, тим більше, що, можливо, вона буде далі якось розвиватись на сайті. Але, в принципі, можна реалізувати було б і без неї, без цих card item, безпосередньо закидати heading і параграф. Але вже зробили так. Добре. Так, тут ми додали текст. Певно, що краще буде, якщо я зараз це все повидаляю, тому що якось я рановато покопіював. І тепер покопіюю. Отак. І тепер виключно заміню сам текст. Ну і, в принципі, власне, все. Тож ми створили цей блок, вийшов він доволі непогано, і можемо переходити до третього блоку, це є, по суті, наш слайдер, до якого відступ сто п'ятдесят п'ять пікселів. І це в нас буде блок, напевно, Testimonials, тому що це відгуки, так? Значить, можемо перейти до нього, власне. Можемо створити секцію, яку назвати Testimonials. Знову ж таки, є варіант називати всі секції просто section. Це нормальний варіант, можна так робити. Але все одно, зважаючи на те, що як мінімум вони мають ось тут відступи, ось оці вони різні, то все одно доведеться створювати комбо-класи з назвою якоїсь секції, так, для того, щоб ці відступи якось створювати. Тому, в принципі, мені здається, що простіше відразу секції називати якимись іменами.
які відповідають макету. Якщо ми не створюємо, знову ж таки, якийсь template, який будуть використовувати потім для інших цілей і взагалі для іншої тематики сайту, так, і можуть використовувати взагалі не як testimonials цей блок, а якось інакше. Або якщо у вас сайт багатосторінковий, тут такий блок, стилістично він повторюється багато де, і він там не тільки testimonials є, тоді маємо називати якось більш загально для того, щоб, ну, типу, утилітарно, для того, щоб воно задовільняло всі варіанти реалізації цього блоку. Testimonials, в якому у нас є контейнер. Так, і тепер у нас тут знову ж таки є наш заголовок, так, і є двадцять четвертий шрифт, який у нас йде з зірочкою, типу. Мається на увазі, що у нас тут ось цей використовується text size L, section testimonials. Добре. Тож, зараз його використовуємо. Додаємо наш heading H два, тому що H один лише один раз на сторінку може використовуватись. Додаємо цей heading, додаємо його ось цей сам текст, який нам потрібний. Тут додаємо цей текст в параграф з класом text size L і комбо класом section testimonials. У нас є, до речі, комбо клас ось тут висить саме тому, що ми тут зробили його трошки вужчим. Так, ось ми додали цей елемент. Тепер нам потрібно вирівняти це все по центру. Знову ж таки, для того, щоб це все вирівняти, нам краще було б ще якось все це огорнути в якийсь загальний, наприклад, testimonials body. Ось такий якийсь. І тоді ми зможемо як мінімум задати оцей відступ, так, який повинен бути сорок пікселів. Тож у нас є тут необхідність в заданні цього відступу сорок пікселів. Ось, це в нас з'їхало. До речі, тепер ми можемо додати сорок пікселів ще і з цього боку, це було б логічно.
Раді, що тобі подобається наш практичний інтенсив з Webflow українською. А якщо ти хочеш фундаментально вивчати Webflow, обов'язково завітай на сайт нашої школи Webflow Tutor.
Але, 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 зараз трошки подумаємо. Певно, що не зовсім це зараз потрібно. Ми можемо, в принципі, повісити, знову ж таки, зважаючи на те, що тільки один у нас використовується цей слайдер, можемо повісити саме на нього, на цей сплайт, цей стиль, а тут назвати його Testimonials за нашим же принципом title. Ось так. І в нього закинути лише заголовок і текст. Так, тепер ми можемо зробити його, ой, зробити його знову ж таки вертикальним і отут підцентрувати. І тепер задати відступ. Між цими елементами десять пікселів є відступ, додати цей відступ. Ось такий він. Вже час задати оцей відступ сто п'ятдесят п'ять пікселів, тому що заважають один одному наші блоки. Ми, напевно, ще десь знизу задаємо, а ні, ми згори задаємо за нашим принципом відступи, тому задаємо тут сто п'ятдесят п'ять. Намагаємось завжди задавати за однією структурою, тобто якщо ми марджини між секціями задаємо зверху, то намагаємось це повторювати на всіх секціях, щоб не було плутанини у нас. І тепер відступ до, тесті, до слайдеру п'ятдесят один піксель. Можемо зробити його ось тут п'ятдесят один піксель. Цей відступ. Власно, і все. Тільки це у нас повинно бути в два рядки після Developers. Так, тому ми можемо обмежити цей контент завширшки. сімсот сорок п'ять пікселів цього буде достатньо. Тобто ми можемо взагалі, в принципі, цей title ось так взяти і обмежити. Ось так. І тепер задати йому авто і авто маржини. Все, тепер ми маємо те, що нам необхідно. Можемо переходити до наступної секції, бо вже ці три ми створили. І йдемо далі.